Перемикач бензин-газ Atiker інжектор необхідний для автомобілів, на яких встановлена система Г Б О першого або другого покоління з інжекторними двигунами. Необхідний для забезпечення вибору виду палива. Застосовується для роботи на метані і пропан-бутані. Комплектація: електропроводка на шість контактів, перемикач виду палива, монтажні комплектуючі. Має тумблер на три положення. Перше положення – робота на бензині. Середнє положення – робота на газі. Друге положення – запуск на бензині, і при досягненні певних обертів автоматично автомобіль переходить на газ. Даний перемикач грає важливу роль в системі, оскільки за допомогою нього виконується подача або припинення подачі газу. Корпус пристрою виготовлений із пластику, має невеликі розміри, кріпиться за допомогою спеціальної монтажної планки і двох саморізів. На панелі перемикача немає індикації рівня палива і немає можливості підключення до датчика рівня палива. Виробництво Туреччина, офіційна гарантія становить двадцять чотири місяці від моменту придбання.